У дошкільному закладі Хмельницького скандал. Шестирічний малюк повернувся з садочка із синцями на спині. В дитячому закладі кажуть, малюка покусав інший вихованець. Деталі інциденту дивіться далі.
Ти правильно склав. І ще одну сюди.
Вот тут так, дивись.
А, да, це носик, носик у нас тут, ще одну сюди.
Маленький Богдан полюбляє з сестричкою складати візерунки з мозаїки. Щоправда, розповісти, що саме змайстрував, йому важко. Після складної операції на суглобі хлопчик перестав розмовляти. Сестричка каже, щоб відновити мовлення, потрібно, аби з ним постійно спілкувались. Богдану подобається гратись з однолітками, втім, коли хлопчик чує про дитсадок, одразу насторожується.
Мене теж обожають.
Які тьоті? Де?
Садіто. Б'ють.
Б'ють, він каже.
Мама Богдана зізнається, спочатку сину не повірила, та коли побачила на його руках відбитки пальців дорослої людини, зрозуміла, дитина каже правду.
Ребенок э, пришел, то значит его или воспитательница, или няня за руку взяли так, что три синяка от пальца остались. Вот. Ну, мы решили с мамой, что до заведующей это не должно доходить, потому что э, как бы на, на местном уровне это все с воспитателями поговорили, вот, и уладили этот вопрос. Вроде как э, стало вот все хорошо. Потом, значит, э, ребенок начал с укусами приходить, а вчера вот э, м, просто он пришел реально с, м, с синяками на спине.
Вихователька дитсадка і цього разу просила маму Богдана не розголошувати ситуацію, адже її сина ніхто не бив. За словами пані Антоніни, він вдарив іншого хлопчика машинкою, а той дав здачі та вкусив за спину.
Ми поговорили з Богданом, сказали, що так робити не можна, сказали відсісти одне від одного, вони відсіли. І Назар м, раптово підійшов і вкусив, коли Богдан знімав свої капчики, роздягався, вкусив його за спину.
У словах виховательки впевнена і медсестра дитсадка. Однак, як від одного укусу на тілі хлопчика з'явилось два синці на відстані майже десять сантиметрів, не змогла пояснити.
У Богданчика был самый настоящий укус на спине. Укус, притом через ткани. Понимаете? Ну, не было такого, чтобы мне надо было что-то помазать или ему, или еще что-то. Там не было.
А было два укуса или один?
Один. Один был укус.
А вот тут, смотрите, два одинаковых.
Один. Может быть, оно как-то зубы так вот растянулись, и я что знаю, как оно получилось.
Батьки хлопчика звернулись до міської лікарні, щоб зафіксувати побої. У медиків інший діагноз.
При огляді та проведенні рентгенографічного дослідження були виявлені підшкірні гематоми, припухлість ділянці правої лопатки, був виставлений діагноз забій м'яких тканин, підшкірні гематоми. Для травми, яка би характерна була б для зубів, є свій характерний відбиток, там є, повинні були бути і залишки зубів, і м, характерний кровоподтьок.
Із заключенням лікарів та з травмкартою мама хлопчика вирушила до завідуючої дитсадка. Очільниця закладу не вірить, що вихователька могла побити дитину. Каже, це золота людина, а ось з Богданом постійні клопоти.
Цей хлопчик Богдан, е, ну, ну, ну трошечки він складна дитина в такому плані, що він часто ображає інших дітей. І ну, на цього хлопчика ну, жаліються деколи батьки, тому що ну, ображають їхніх дітей. І за ним і так завжди посилена увага, тому що вихователька завжди дивиться, щоб він не образив ніякої другої дитини. Не склалась така ситуація, зара- заради якої от, ну, взагалі пішов такий е, розголос.
Мама Богдана переконана, її сина побила вихователька, тому і написала заяву в міліцію.
За фактом побиття дитини в дитячому садочку міста Хмельницького було проведено перевірку працівниками кримінальної міліції у справах дітей, де вияснилося те, що є дійсно всі підстави для того, щоб порушити кримінальне провадження. Ось і сьогодні було прийнято рішення Хмельницьким міським відділом внести до єдиного реєстру досудового розслідувань. Після визначення ступеню важкості нанесення тілесних ушкоджень дитині, винні особи будуть притягнуті до відповідальності.
Взялась за службове розслідування і завідуюча дитячого садка. А тим часом батьки дітей, які відвідують Котигорошка, влаштували над мамою Богдана самосуд і заявили, клопотатимуть, аби жінку позбавили батьківських прав, якщо вона не забере заяву з міліції. Наступного дня до помешкання пані Інни завітали працівники служби у справах дітей.
З вулиці.
З'ясовуємо ситуацію все, яка склалася в родині.
Яку?
Чому отак от сталося?
Чи ходитиме Богдан до Котигорошка й надалі, сім'я Окарських ще не вирішила. Однак сам хлопчик іти до дитячого садка категорично відмовляється.